Про головне події в Харкові та області двадцять другого грудня. Росіяни спробували прорвати кордон на Золочівщині під ударом, як і понад рік тому було село Сотницький Козачок. Це підтвердило угруповання Об'єднаних сил. В офіційному повідомленні йдеться про спробу переміщення особового складу, яку здійснив противник. Начальник Золочівської селищної військової адміністрації Віктор Коваленко пояснив, штурмові дії росіяни розпочали ще вісімнадцятого грудня. Населені пункти Одноробівського старостинського округу масово обстріляли з градів та артилерії, а також закидали бомбами. Зараз ситуація, за оцінкою Коваленка, напружена. Росіяни зазнали значних втрат, проте мають наміри розширити плацдарм від Сотницького Козачка в бік села Басове. Наразі оборонці тримають кордон. Сорок тонн піску та щебню знадобилося дорожникам, аби залатати величезну вирву на трасі, що йде до Золочева. Яма утворилася посеред дороги внаслідок ракетного удару. У службі відновлення та розвитку інфраструктури прозвітували. Терміновий ремонт дорожнього покриття вже завершили. Знову в Харкові збили дитину на пішохідному переході. Постраждав одинадцятирічний хлопчик. Ввечері в неділю він переходив проспект тракторобудівників на Салтівці. Аварію влаштував сімдесятирічний водій автівки ВАЗ. Відзначили в Нацполіції. Дитина в лікарні. Досі в реанімації залишаються дві дівчинки, яких на минулому тижні збила суддя на переході на вулиці Дудинської. У прес-службі ХОВА відзначили, чотирнадцятирічна постраждала у вкрай важкому стані, тринадцятирічна у важкому. Підсумовуємо рішення, які ухвалила Харківська міська рада перед вихідними. У новий рік Харків увійде з бюджетом. Головний фінансовий документ міста затвердили на сесії. Загальний обсяг доходів міста запланували на рівні майже двадцять один мільярд гривень. Видатки більші, вони становлять двадцять один мільярд і чотириста мільйонів. У Харкові збережуть безплатний проїзд у транспорті, повідомив мер Ігор Терехов. Загалом найбільше видатків передбачили на соціалку – майже шість із половиною мільярдів гривень. п'ять мільярдів і вісімсот мільйонів підуть на освіту, зокрема на будівництво першого в місті підземного дитячого садку. п'ять мільярдів і шістсот мільйонів передбачили на сферу Ж К Г. Майже мільярд піде на відновлення зруйнованих та пошкоджених будинків та об'єктів критичної інфраструктури. Також у кошторисі заклали кошти для сил оборони. Для підтримки військових частин Зе Се У і тероборонівців наразі знайшли триста мільйонів гривень. Депутати пролонгували ще на квартал податкові пільги для бізнесу. Також розширили перелік будинків, які відновлюватимуть коштом державного бюджету. Адреси є на сайті медіагрупи «Об'єктив».
На сесії ухвалили проєкт землеустрою, що передбачає створення нового скверу на території біля Палацу одруження. Окремим рішенням перейменували вулицю Третю. Тепер вона має ім'я Артема Костирі. Він був начальником Харківського районного управління Д С Н С і загинув від повторного російського ракетного удару під час гасіння пожежі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!